Збираємо перший врожай наших грядок. Вибрала цибулю Радар, а ще вона в народі має назву Рейдер. Високоврожайний озимий сорт. Я вже третій рік її саджу на зиму і зберігається чудово. Ранньостигла, ось який вона має вигляд. Як гадаєте, є? Вродила? Має дуже приємний напівгострий смак. І знаєте, вона навіть витримує морози тринадцять-шістнадцять градусів, а якщо сніг, то всі двадцять п'ять. Правда, в нас зараз зими вже й не такі морозні. Дивлюся, люди виставляють і пишуть, що не родить уже декілька років садять і не родить. Скоріше всього, що це підробка, не оригінал насіння. Я прикріпила відео, як зберігається це насіння. Садила я осінню три сорти. І мій фаворит – Радар. Два нових сорти – Центуріон і Агнеса. Це мені порадили в магазині, вона ще зелена, пізній сорт, бачите? Але дивіться, який вона вже має, має вигляд. Я думаю, що ще буде гарна. Ніколи не обрізаю цибулю. Як вибрала, заносимо на горище і сохне все літо. А як висохне, тоді обрізаю. Ну що ж, гарного врожаю вам всім бажаю і будьте здорові!